Миром, дорога, улюблена церква. Христос воскрес! Пропоную нашій увазі декілька віршів із Дій святих апостолів. Прочитаємо з першого розділу, з першого вірша. Перше оповідання я написав, Теофіле, про все, що Ісус робив і тому вчив, і чому вчив від початку. До того дня, в який Він був вознесений, давши через Духа Святого повеління апостолам, яких вибрав, яким і явив себе живим по стражданням своєму, з багатьма доказами, з'являючись їм протягом 40 днів і говорячи про Царство Боже. І, зібравшись з ними, Він звелів їм не відлучатися з Єрусалиму, але чекати обіцяного Отцем, про що ви чули від мене. Хоча Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені Дусі Святому через декілька днів після цього. Тому, зібравшись, вони запитували його: «Господи, чи не в цей час відновлюєш царство Ізраїля?» Він же сказав їм: «Не вам належить знати часи або сроки, які Отець поклав у своїй владі, але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії, і аж до краю землі». І сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара піднесла і забрала з їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, під час його піднесення, ось два мужі постали перед ним в білих одежах і сказали: «Мужі галілейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде подібним чином, як ви бачили його, коли він підіймався на небо». Амінь. Обширний такий відрізок, але він найбільше описує цю подію, подію піднесення або вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос був не тільки теоретиком, як багато інших були, і є, і будуть. Він завжди те, що говорив, він то підтверджував на практиці. Хто вчився в школі, ми всі вчилися. Діти, пам'ятаєте, були практичні заняття. І вони давали особливі розуміння. Коли ми теоретично вчимо щось, чи фізика, пам'ятаєте, вчимо щось, вчили, вчили, щось таке воно не зрозуміле, коли нам на практичних заняттях показали, або хімія, о, все стає зрозумілим. Ми тоді не кажемо, не сміємось, ми тоді з хлопцями деколи сміялись з того, що там нам розказували, навіть малими хлопцями. А коли нам показали на практиці, що дійсно воно так є, ми тоді, знаєте, почали поважати фізику, почали любити, можливо, не всі, але любити цей предмет і інші предмети. Ось Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя».
Він вказав дорогу. Він не залишив сиротами учнів, він все їм пояснив. Навіть після свого до смерті він їм пояснював, розказував. Вони це все ніби запам'ятовували, але не могли ще зрозуміти. Але коли він воскрес, для них це стало зрозумілим. Вони не могли в це повірити. Здається, чому? Та тому, що Писання каже, що Ісус був настільки знівечений, гірше всякої людини. Ну, я бачив, довелося в молодості бачити зіткнення автомобілів на великій швидкості вночі, на трасі. Там жах, коли лобове зіткнення на величезній швидкості, і ми рятуємо людей, намагаємося щось відвести хоч когось в лікарню, хто лишився живий. Але написано, що він гірше, більше всякої людини був знівечений. І знаєте, воскресіння Лазаря знову ж підтвердження того, я воскресіння і життя, сказав Христос. Він не просто сказав. Він не просто сказав, хто умре, буде жити. Він продемонстрував. Лазар, вийди. Сестра каже, Господи, ні, ні, Господи, 4 дні. Це вже просто, це нереально. Господи, тіло вже розкладається. Я воскресіння і життя. І демонструє. Лазар вийде. І важко було учням повірити, навіть коли жінки сказали, ми бачили Господа. Вони не могли повірити. Не могли повірити вони тому, що після того, що сталося, це тіло може бути живим. Ви знаєте, ми коли десь поранимо руку, здається, не один день треба, щоб загоїлось. Маленький поріз або подряпина, така більш серйозна, можливо, не один день треба, щоб вона загоїлася. А це на Ісуса Христа вилив весь свій гнів, всю свою лють не люди, не воїни мужні, сильні, а сам сатана, який хотів погубити, щоб Христос не пішов на Голгофу, щоб Він не помер на хресті і не виконав те, що по закону гріх підняти на дерево. А Ісус жив. Здавалося, вже все, а Він жив. Сили не було, але Він не помирав. Чому? Писання каже, плата за гріх – смерть. А Ісус Христос не мав жодного гріха. Смерть не мала над ним влади навіть тоді. Закон не діяв. Але коли Він взяв гріхи всього світу на себе, і Писання каже, став гріхом за нас, величезним-величезним гріхом. Всі гріхи, які чинили люди на протязі тисячоліть, До Христа, після Христа вже 2000 років. І ще всі ці гріхи, які будуть чинитися, вже наперед Христос взяв на себе. Уявляєте собі, яка це маса гріхів? Ми, кожен з нас маємо настільки такий не мішок, а гору гріхів. А це всього людства. І коли Він став гріхом за нас, Він дуже швидко помер. Що дивувалися, як так швидко? Ісус Христос завжди демонстрував. І ми прочитали тут, що Ісус з'являв, апостол Павло каже, що Він з'являв себе одночасно більше, ніж 500 братів, бачили його живим. Багато раз він з'являвся. І ось тут ми прочитали, що він зібрав своїх учнів, скільки там було. Ми можемо здогадуватись по наступним подіям біля 120. І коли він їх повів на гору Оливну, навчаючи їх знову, даючи останні настанови, і він казав: я не залишу вас сиротами. Я благаю Отця, і Він дасть вам Духа, Утішителя, Духа Святого, який був біля вас. Євангелист апостол Іван про це пояснює. Ми не будемо перегортати ці сторінки. Каже, він був при вас і у вас буде. Він був при вас, він був в Ісусі. Дух Святий був наповнений Ісус Христос Духом Святим. Читаємо після випробувань пустині, Ісус повний Духа Святого, написано, вийшов на служіння. Ісус завжди був повний Духа Святого. Який приклад це для нас? Сповнятися силою Святого Духа. А це можна тільки через молитву, через читання Слова Божого, через спілкування з Богом, через перебування з народом Божим. Ми сповняємося Святим Духом. Перебуваючи в соцмережах, перебуваючи в світських розмовах, світських тих хвилюваннях, переживаннях, їхніх, от, знаєте, таких, а що буде, а як буде, ми не сповняємося Святим Духом. Ми сповняємося переживанням, страхом, невпевненістю. Тому слідкуємо, чим ми сповняємось і де ми перебуваємо. І <clears throat> каже Ісус Христос, не відлучайтесь від Єрусалиму. Пам'ятаєте, чекали вони? Ми чекали і дочекалися. Дасть Бог життя, ми будемо згадувати і цю подію. Але читаємо тут далі. Учні питають: Господи, чи не час цей ти відновлюєш царство Ізраїля? Ми вже давно про це і мріяли, як всі євреї. Вони хотіли відновлення царства. В пророках, в пророцтвах написано, що вони будуть царювати, Ізраїль буде панувати над всією землею. І ми читаємо, це буде. Це буде. Але не в той час. Ісус їм каже, не ваше діло знати часи, сроки, дні.
Але ви приймете силу. На що робить акцент Христос? Ви приймете силу. Ви хочете знати це і інше. Не це вам потрібно знати. Не враховувати дні, не досліджувати там по зіркам, по датам, по цьому. Дуже багато сьогодні є таких проповідників, які, знаєте, можна взяти з історії Ізраїля, з їхніх традицій для себе якесь повчання, яке би нас тримало в тонусі, в готовності зустрічі зустріти Господа Ісуса Христа. Але ми не можемо деталізувати і брати оту дату і сказати, обов'язково в цю дату буде підхоплення церкви. Тому що таке свято було, ви знаєте, дуже багато здогадок, а вони не збуваються. Не ваше діло знати. А яке ваше діло? Читаємо. Але ви приймете силу, як зійде Дух Святий на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, де ви зараз знаходитесь, в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Це доручення Христа. Ось це ви повинні про це дбати. Брати і сестри, ми часто думаємо, а коли вже буде те, коли станеться те, коли прийде Антихрист, тому що, ви знаєте, діти Божі не чекають Антихриста. Просто це є та відправна точка, про яку ми читаємо. Коли з'явиться цей чоловік, буде підхоплення церкви. Так апостол Павло пише. Церква не буде підхоплена, поки не з'явиться цей чоловік. Знову виникає питання. А він явиться в яку іпостасі? Він зразу скаже, я антихрист, я замість Христа. Ймовірно, що ні. Це буде просто лідер, світовий лідер, який зуміє організувати, і ці спроби є. Ви знаєте, я не називаю цих людей, лідерів цього часу, антихристами. Хоча люди завжди і Сталіна, і Гітлера, і інших називали антихристами. Ну, в якійсь мірі так. Тому що антихрист – це той, хто проти Христа. Але є інше розуміння – той, хто замість Христа. Як той, хто проти Христа, хто гнав віруючих, вбивали, нищили церкву, да, вони антихристи. Це правильно. Про них написано ще, апостол Іван писав, що багато з'явилось антихристів, тих, які проти Христа. Але в іншому розумінні замість Христа з'явиться цей чоловік, чоловік погибелі, який скаже: я Месія. І для того, щоб так заявити, для цього потрібно зробити певну підготовку. Підготовка робиться. Руйнується економіка ковідом, війнами, руйнується дуже багато тих таких укладів в державах, які колись були надійними, міцними. Я прочитав статистику, що в Америці, яка вважається християнською державою, всього 6%, чуєте, 6% всього живуть, покладаючись на Слово Боже. Тобто для них це є Конституція. Жити по Біблії.
Це, напевно, навіть <laughs> не всі віруючі, напевно, 6% всього навіть. Так багато віруючих християн в Америці. Всього 6%. 94% не вважають за авторитет Слова Боже. Я жахнувся від цієї статистики. Ось в який час ми живемо. При повному, коли втратиться сила святого народу, щось відбудеться, в Даниїла ми читаємо. І коли багатьох прохолоне любов, настане цей час. Коли в багатьох прохолоне любов. І в мене виникає питання до себе і до кожного з нас. Чи ми зрозуміли слова Христа? І чи ми зрозуміли, що ми повинні, як Він сказав, але приймете силу Духа Святого. Прийнявши силу Святого Духа, ми повинні йти і бути свідками Господніми. Звіщати, що наш Господь був мертвий, воскрес, вознісся і скоро візьме свою церкву. І Він потім знову прийде вдруге, щоби судити цей світ. Коли пильно дивились на небо під час його сходження, два мужі постали перед ним у білих одежах і сказали: мужі галілейські, що стоїте і дивитесь на небо? І Ісус прийде таким же чином, як і вознісся. Таким же чином. Це, знаєте, ще раз підтвердження, це вже ангели підтвердили те, що казав Христос. Ми відкриваємо Євангеліє Івана, 14 розділ, першого вірша. «Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі мого Отця осель багато. Коли б не так, я сказав би вам. Я йду приготувати місце вам, коли піду та приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я і ви були». Цікава обітниця. Зверніть увагу. У всіх перекладах написано так, що я візьму вас до себе. Я не прийду до вас і буду з вами. Ми чітко читаємо, розуміємо, що коли Христос прийде вдруге, Він зацарює над всією землею і буде тисячолітнє царство. Дуже багато обітниць, ми сьогодні цю тему не розглядаємо, але тут Христос конкретно каже: іду приготувати вам місце. Здається, ну як, для чого готувати місце? Але Господь кожному готує місце. Є дуже багато таких пояснень, яких можна... Одні, знаєте, кажуть, що одному багачу приснився, багатому християнину приснився сон, ви чули цю історію, і він іде і дивиться, там на небі вже побудовані будинки, оселі для віруючих, ангел його веде, він дивиться такі гарні будинки, він каже, це чиє? Це твого слуги, там, що то, того твого робітника, ого, який же у мене будинок має бути там на небі. Доходить, а там вже гірше і гірше, вже такі, знаєте, лачуги, такі вже де розвалюхи, а потім далі взагалі чотири палки і такий тент натягнутий лише на горі.
Це образно так, знаєте. А він каже, це чий? Ангел каже, твій. Як? Я такий багатий чоловік, християнин, я вірю в Бога, і мені так. Він каже, ми будуємо тут з тих матеріалів, які ви нам відправляєте. Проста відповідь. Є інші там думки, інші, що місце готує Господь індивідуально, залежно від того, наскільки ми віддались Богові, це зрозуміло, наскільки ми посвятили себе Богові, наскільки ми полюбили Господа Ісуса Христа, настільки ближче ми будемо в Його тілі, або цінніше ми будемо, я не знаю, це так знову образно. Знову образно, тому що церква, ми тіло Христове, Він голова. Пам'ятаєте, одні учні були далі, між собою там, а Іван завжди був біля Ісуса на грудях його, він знав такі таємні речі, які інші не знали. Так і Господь готує, ми завершимо своє життя, пройдемо цей шлях, збережемо віру до кінця, залишимося вірними Господу, і Господь готує кожному місце в своєму славному тілі або в тому славному місті, небесному Єрусалимі. Не той, про який на землі говорить, має бути, а той, який зійде з неба. Він готує кожному індивідуальне місце. Я коли читаю ось об'явлення Івана Богослова, 21 розділ, я читаю там ось такі слова. Один ангел підійшов і сказав: поміряй, подивись, поміряй місто, яке сходить з неба. Показав мені оце 21:10. 21:10 об'явлення. Ангел переніс мене в дусі на гору велику і високу, показав мені велике місто, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Там описується, прочитайте. Чому ми про це говоримо? Говоримо про те, що тому що Ісус Христос своїм вознесінням продемонстрував, що має бути із нами, з церквою. Ми також повинні бути піднесені. Він продемонстрував на своєму прикладі і сказав: я візьму вас до себе. Куди? Ось ми читаємо. Пропускаю, прочитайте, будь ласка, 16-й вірш. А місто розташоване чотирикутником. Довжина його така ж, як і ширина і висота. І виміряв місто тростиною, що складало 12 тисяч стадій. Довжина і ширина і висота його однакові. Куб. Стадія, це приблизно от по різним цим, але в основному всі сходяться, це 185 метрів. Одна стадія.
Якою міряли шлях? 185 метрів. Я взяв просто 185 метрів, помножив на 12 тисяч стадій. Знаєте, що це вийшло? 2220 кілометрів. Кілометрів довжина міста. Таке місто є десь на землі? 10, 20, 100 кілометрів? Є такі міста? Є. 2220 кілометрів – це довжина, ширина і висота. Ви знаєте, я вирішив трошки підрахувати і порахував, що площа першого поверху у нас 4 мільйона 928 тисяч 400, тобто 5 мільйонів квадратних кілометрів. Не метрів, а кілометрів. Значить, врахувати скільки, для людини хоча б 20 квадратних метрів, да? Я не думаю, що кожен має такі будинки, щоб на одну людину було 20 квадратних метрів, кожний собі окремо в кімнаті, ну, можливо, є. Я коли почав прикидувати, я жахнувся. Такі цифри пішли. Скільки людей можуть поміститися на одному поверсі? Я перестав рахувати. Знаєте чому? Тому що Ісус Христос сказав, осель багато. Не намагайтесь порахувати. Калькулятора не вистачає. Скільки є місця, скільки є осель в тому небесному Єрусалимі. Але виникає питання, чи він буде наповнений? Скільки вірних Господу відійшли, бувши вірним йому до останнього подиху? Скільки вірних залишиться, скільки вірних є сьогодні? Господу вірних всім серцем, всією душею, полюбивших Його. Чи люблю я Господа понад усе? Чи ні до чого не прив'язане моє серце? Що коли Господь хоче мене підняти, а я в щось вчепився, і Господь скаже, я не можу. Знаєте, я згадав, як мисливці розказують про таке, як сова полює на зайця. Сова, щоб спіймати зайця, вона чатує на дереві, і заєць спить під деревом. Вона тихенько спускається, одну свою лапу запускає міцно у кору дерева, а іншу в зайця. Тому що якщо заяць дуже сильний, вона не зможе його втримати. Вона не орел, вона сова. Але хоче поживитися зайцем. І коли вона хапає його, за рахунок того, що вона тримається за дерево, заєць не може від неї втекти. Але казали, чув я від них, що були такі випадки, коли дуже сильний заєць, настільки сильний, і він так міг рванути страху, що ту сову просто розривав. І вони знаходили розірвану сову.
Шматок сови лишався, а інший біг з зайцем. Уявляєте собі? І це говорить про те, що ми можемо бути настільки прив'язані до чогось тут на землі, на жаль, можливо, навіть до якогось служіння. Коли є служіння, я прив'язаний не до Господа, прив'язаний до якогось служіння. І коли це служіння завершую по якійсь причині, або залишаю, або і я що? Я розгублений. Я був прив'язаний не до Господа, був прив'язаний до когось служіння. Або до когось з рідних. І коли втрачаємо ту людину, втрачаємо близьку рідну людину, доводилось бачити таких християн, які просто в розпачі, які просто залишають служіння, залишають церкву, тому що вони любили всім серцем своїм не Господа, а когось іншого, когось з людей або щось. Нехай це буде для нас передосторогою, нагадуванням, чи полюбили ми Господа. Це перша заповідь, вона є і ніхто її не відміняв. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти, що Господь приготовив для нас. Христос продемонстрував, знову ж кажу, коли учні із страху закриті були в приміщенні, чуючи, що Христос воскрес, боялись юдеїв, Ісус з'явився перед ними. Коли ми згадуємо ці вірші, цю подію, я хочу задати запитання вам. Скільки раз Христос возносився на небо? Хто знає? Хтось знає? Скажете, один раз? А я скажу, що більше. Я не відкриваю Писання, ви знайдете. Марія плаче. Підходить Ісус, каже, що ти плачеш, жінко? Вона його не пізнаючи, каже, думаю, що це садівник. Він каже, Марія, вона учителю. І що каже Христос? Не торкайся мене. Причина, чому? Я ще не сходив до Отця. Ми читаємо далі. Знайдете, відкрийте. Той самий день учні були закриті, страху Ісус з'являється перед ними. Значить, він же був у Отця і вернувся. Ви знаєте, неможливо було все описати в Євангелії. Апостол Іван так і пише. Всі книги світу не вмістили би всього того, що відбувалося в присутності Христа або що робив Христос. Всі книги світу не вмістили би того всього. Тому ми читаємо тільки основні моменти і згадуємо основні моменти. Ісус Христос з'явився, в нього було ніби те саме тіло. Каже, дивіться, рани мої, подивіться. Коли був вже наступного разу Хома, він каже, вклади пальці свої в ребра мої, переконайся. Тобто вони бачили, що це тіло, але воно мало нові властивості.
Він міг проходити крізь стіни, він міг за долі секунди бути у Отця і знову повернутися. Сьогодні такі люди, як Ілон Маск, там планують вже в такому-то році подорож на Марс, вже набирають добровольців, туристів за величезні кошти, величезна сума, величезний риск ще більше, як ті кошти, що там треба роки летіти на той Марс. І ще не знати, чи долетиш, чи повернешся. А Господь пропонує нам з вами, прийнявши Його, полюбивши Його всім своїм серцем, ставши Його послідовниками і взявши до уваги Його слова, і будьте. Христос не казав будьте, а будете. Це хочете, не хочете, ви будете моїми свідками. І якщо будете, всі ці обітниці, вони на вас. Чи є ми свідками Господа? Життям, словами, можливо, навіть щирою посмішкою до когось. До когось такого, знаєте, хто засмучений, стривожений, хто в якихось таких переживаннях, або сьогодні ж хіба мало переживань, страху і горя. Подарувати йому посмішку, сказати, Господь тебе любить. Господь скоро прийде і забере тих, хто довірились йому. І все, далі нехай робить Господь. Сьогодні багато інформації, її можна знайти. На жаль, не завжди вона вся чисте словесне молоко. Але є. І люди, які шукають, можуть знайти. І знайдуть. Бо ми знаємо такі моменти, такі історії. Такі в нашій церкві є люди, які знаходили Христа через інтернет, через Ютуб. І вони в нашій церкві зараз і прийняли хрещення. Господь працює, але Господь шукає тих, через кого Він може робити свою роботу. Нехай Господь благословить нас, ми будемо пам'ятати. Господь наш Ісус Христос прийде таким же чином, як Він піднявся був. Він прийде вдруге, про що співав хор, для того, щоби судити народи, щоби заснувати тисячолітнє царство для свого народу, щоб привернути і пригорнути до себе весь Ізраїль, і, як каже апостол Павло, весь Ізраїль спасеться. Але ми, як церква Господня, довіряємо Його словам, що Він візьме нас до себе. Один з самих перших пророків, Єнох, говорить так. Господь гряде, він свідчив ще тоді, до потопу. Господь гряде із великою кількістю, різні переклади кажуть, своїх святих. Ще тоді Єнох вірив, що Господь прийде вдруге судити вже із святими. Про це говорить Юда. Про це ми дуже багато цих місць. Це сьогодні інша тема, але нагадую, ми віримо в підхоплення церкви, яке ось-ось відбудеться. Ми не знаємо коли, але ми повинні бути готовими. І пильнувати, і молитися. До чого я закликаю зараз? До молитви. В коротких молитвах. Просто подякувати Богові, що ми можемо так спокійно, вільно, під чистим ясним небом, під дахом цим, можемо слухати Слово Боже, можемо схиляти коліна, не боячись, що зараз щось впаде на наш дім.
Так, все може бути. Але Бог береже нашу місцевість. Помолимося за тих, хто там, в горі, в переживанні, в стражданні, за військових наших, за братів наших, які зараз дуже переживанні з цими законами, з цим всім, що відбувається. Будемо про це молитися, просити нашого Господа. Амінь.